Шанс стати популярним на Ютубі. Знаєте, без чого не обійдеться жоден ютубер. Ви не повірите. Без теми каналу. Дехто думає, що блогерство — це просто говорити щось у камеру і чекати мільйони підписників і переглядів. Але якщо придивитися, які канали стають популярними, то зрозумієте, вони займають конкретну нішу. Ігри, огляди, кулінарію або авто. У них є чітко сформований образ, зовнішність, одяг, манера і інтонація. Якщо ви хочете колись побудувати свій успішний канал із блекджеком і пряниками, то потрібно заздалегідь подбати про свою нішу. Бажано, щоб вона вам подобалась, ви в ній розбирались і щоб вона приносила гроші. Про це я розповідаю на нашому каналі.